Дві бази інопланетян побудовані на Землі. Daily Mail з посиланням на секретні файли ЦРУ. Якщо ви думаєте, що я зійшов з глузду, то ви помиляєтесь. Матеріал такий дійсно розміщений, і мало того, що Daily Mail публікувало ці матеріали, так вони ще і на повному серйозі описують, які є види прибульців і що вони з себе являють. Ось Mail Online, наука пише: секретні матеріали ЦРУ стверджують, що викривають місця розташування трьох інопланетних баз, і дві з них знаходяться на Землі. Американці сьогодні налаштувались на слухання Конгресу щодо НЛО, де провідні вчені та інсайдери Пентагону стверджували, що уряд США приховує докази інопланетного життя. Ну, ви про це давно чули, там різні бази і так далі. Хоча чиновники продовжують заперечувати зустрічі з таємничими повітряними явищами, відновлений документ ЦРУ свідчить, що уряд, можливо, визначив позаземних істот десятиліття тому, вивчав. У 70-х, 80-х роках ЦРУ проводили експерименти з особами, які стверджували, що можуть сприймати інформацію про віддалені об'єкти, події або людей. Процес відомий як віддалений перегляд. Один із таких звітів під назвою «Опис баз, пов'язаних з персоналом», детально описував сесію, на якій віддаленому глядачеві було надано невідомі цілі і попросили описати те, що вони сприймають. Ну і далі наводять там документ, ла-ла-ла, бла-бла-бла. Коротше, знаєте, коли отаке читаєш, то мимоволі задаєшся питанням, як так може бути, що одна сторона світу воює, намагається вижити, інша сторона світу займається прибульцями. До речі, Daily Mail навіть види прибульців описали. От є три типи, одні з великою круглою головою і нелюдською зовнішністю, бліді з гострим носом, а також люди зовсім невідмінні від землян. Я вже давно підозрював, що частина людей на землі, <clears throat> вони якісь неземні. Деякі люди займаються якимись нісенітницями, інші люди десь знаходяться в пошуку себе, інші взагалі не думають. Хтось такий агресивний, що є відчуття, що дійсно десь з якоїсь планети впав і дуже незадоволений тим, де він перебуває. Я вже готовий повірити в чорта лисого, реально. Ви знаєте, Що тільки не розповідають про нас, наш світ, і що прибульці, і про кінець світу, і календар Майя, і проблему 2000 року, хто пам'ятає. Тепер от розповідають про те, що є там якась людина, яка все передбачає. Вчора я вже дізнався новину, що в наш бік, в бік нашої галактики летить там якийсь магнетар, і що незабаром кінець. І так далі. Ну, проблема в тому, що що б не відбувалося в нашому світі, тим не менш, халепи і війни, і дерибани на планеті Земля не вщухають. Не знаю, що потрібно зробити для того, щоб, яка має бути інформація, щоб люди якось трішки схаменулись і хоч якимось чином почали цінувати те життя, яким вони живуть, і ту невелику планету, на якій ми всі з вами перебуваємо. Ми перебуваємо настільки на маленькій планеті, настільки дрібній, абсолютно в масштабах навіть нашої сонячної системи, я вже не кажу за там групу сонць, які ми називаємо зірками, або галактику, або групу галактик, або скупчення Леніакея, якщо ви знаєте, Леніакея, ми там знаходимось. Що просто ти так дивишся і думаєш, чим ми взагалі займаємось, чому ми це все робимо? Життя – це взагалі якесь чудо, дане в всесвіті і є надзвичайно рідкісним явищем. Ну, як мінімум, людство ще не знайшло ніяких ознак життя ніде, ознак розумного життя. А ми з вами отримали розум, отримали планету і не можемо на ній ніяк впорядкувати своє життя. Сумно, сумно. Хотілося б, щоб вже прилетіли якісь інопланетяни і щось зробили для того, щоб ми навчились жити на нашій планеті Земля розумно. От така новина. Кому цікава ця новина, є в Телеграмі, в описі каналу. Можете завантажити, почитати, посміятись, можливо, поділитись з друзями, пролайкати, написати ваші коментарі. Люди ось тут пишуть масово, реально, 150 <laughs> коментарів. Людям дуже цікава тема прибульців. Бережіть себе.